Доброго дня! Ми представниці медичного центру 3D, що знаходиться в місті Житомира. Я Юлія, лікар-акушер-гінеколог, та Аліна, косметолог. Сьогодні ми в компанії Zemits придбали два таких чудових лазерних апарата. Це діодний лазер для лазерної епіляції та омолодження, та со2 лазер, про який краще вам розкаже Алінка.
В косметології фракційний со2 лазер використовується для шліфування шкіри, шліфування рубців, шліфування стрий та для видалення папілом та новоутворень.
Також має насадку для гінекологічних процедур, а саме підтяжка піхви і корекція нетримання сечі.
Дякуємо команді Zemits за співпрацю, за підбір апаратів, за якісне навчання.
Ми дуже раді були співпрацювати з вами. Надіємося і на подальшу плідну співпрацю, тому бажаємо вам процвітання, міцного здоров'я і обов'язково мирного неба.